І буду зараз читати все, що ви там написали. Сподіваюся, дуже сподіваюся, що сьогодні прийшли нормальні, <laughs> хороші, виховані люди. <laughs> Таку, таку надію я маю. <laughs> Понеслася! Як ви вирішуєте, який пензлик використовувати? Вибачте, що питання надто багато. А, дивіться, все дуже-дуже-дуже просто. А всі отакі скошені, як <laughs> це ж я прибирав пігмент. Ну, це, це, це нормальна історія будь-якого, знаєте, <laughs> візажиста. Або, ну, розумієш, роблять там серветочку чи... Ну, мені тут просто нема куди покласти цю серветочку, то я в руку. А, все, що скошене, а, отакі широкі, вони для бровок тягнути, чи для нижньої повіки розтягувати колір за рахунок того, що вони такі скошені. А всі отакі пензлики, бачите, і цей скошений, але він тоненький, дуже тоненький, це стрілочки малювати. А в сухий чи мокрий спосіб, і те, і те підходить. Ну, розчесувати. А, оця така м, розчосочка мені взагалі зайва. <laughs> А інколи є люди, які нею користуються. А це розчесувати свої вії. Ну, просто в мене жодна вія не влізе от туди, бо там дуже мало місця <laughs> для моїх вій. Далі. Все, що таке велике, воно може бути для пудри, для рум'ян. Там вже така, знаєте, справа, кому чим зручніше. Ну, от дивіться, я вам зараз покажу. Пензлик. Якщо він найвеликий, ну, знаєте, найбільший пензлик, який у вас є, він буде для пудри. А в мене от саме великий це цей. Він для пудри. Просто бездоганний. Або цей, або цей. Оцім а, він настільки, знаєте, такий, ну, м'ягенький, їм краще всього там хайлайтер наносити. Або інколи я рум'янчики їм наношу. Хоча для рум'янчиків я загубився. <laughs> Десь він був. Я ж цього... А, от він. А це отакі, вони скошені, а їми дуже зручно тягнути щось. А це що стосується таких великих пензликів. А далі ціла купа, ну їх просто зараз не буду вже всі тягти. Оці отакі пензлики, вони і м'які, і пухнасті. Але оце для того, щоб пігмент або вдовбати, або там вже його розтушувати. А, отакий пензлик, він м'ягенький. Їм можна і якусь там велику площу покрити. І взагалі отакі пензлики, це для того, щоб проробляти там скульпторинг. Отакі пензлики, звичайно, це і для наносення, і для тушування. Вони там ще в дві сторони. Це для нижньої просто повіки. Є от такі моменти, взагалі, знаєте, от щось там проробити чи вдовбати і розтушувати. Оце дуже прикольно розтушовує. Вона дуже пухкенька і дуже м'ягенька з натурального. Ну, отакі е, дрібні пензлики, вони, звичайно, можуть використовуватися для якихось там дрібних моментів, там, знаєте, ну, щось там таке от промалювати, продублювати, е, навіть нанести щось. Е. Так, от такі, е, вони, наче та й пухнасті, ну, ви ж зрозуміли, що воно майже таке саме, тільки менше. Можна щось наносити, можна щось розтушовувати, воно просто м'ягеньке і просто в мене є. От, я люблю такі пензлики. Вони покривають велику площу, і ними дуже прикольно розтушовувати, тому що вони такі округлі, і м'ягенькі, і взагалі все супер. Отакі пензлики, звичайно, Для якихось там рідких, ледь не впало. Ну, тобто для якихось дрібних моментів. Або ми робимо корекцію, або ми щось там дрібненьке протягуємо, або щось там жирне, або рідке. Оце краще за все отакий пензлик мати, бо він такий рятувальний. Знаєте, і прищика замазати, і там щось розтушувати, тобто він суперовий. Ну, все. Знаєте, є пензлики, звичайно, для тоналки, є пензлики там для всього. Боже, ти ще не висох. Добре. А, отакі пензлики. Ними і тоналку можна розносити, і контуринг робити, і все, що завгодно. Якщо в тебе там два чи більше таких пензликів, то один береш для темного контурінгу, другий для світлого, і можеш змішувати все, що завгодно ними робити. А, отака штукенція, це для тушовки. Дуже прикольно промальовувати, наприклад, ну от буду якось показувати, там, чи пташини, чи щось таке. Дуже якісь там складочки, все це промальовувати, розтушовувати, витягувати, от такими дуже зручно. І є, наприклад, от такі пензлики, не можу сказати, що вони там е, погані чи що. Вони круті, але вони такі, <laughs> не такі. От е, цей, він дуже м'ягенький. Е, він синтетичний, але він м'ягенький, їм також добре щось там промальовувати, там контуринг якісь ці от моменти там протягувати і одразу розтушовувати. Е, це майже таке саме, але воно округле, тому що їм добре там пропрацьовувати якісь а, інші моменти. І тут вже ви просто гуляєте, називається. Гуляєте а, своїми потребами. Ну, таке саме і дуже пухнастий, в нього тут наприкінці, от там, де таке біленьке, от оце місце, воно наче профіліроване, тобто тут менше волосечка, ніж тут. І коли ти розтушовуєш, там взагалі димка така відбувається. І комусь зручно багато пензликів мати, мені. А, є люди, кому це незручно, їм там досить, знаєте, тоналку нанесли, чи взагалі там спонжиком чин-чин-чин-чин-чин-чин там щось проробила і заспокоїлася собі. Є люди, о, ну от, бачите, міг би взяти там цього олівчика під якусь основу, ну взяв же того. Коротше, не суттєво. Отак коротенько про пензлики. Якщо я зроблю от отак обличчя і буду прибирати свій носик, я можу з нього зробити таку маленьку бубочку, ну тобто буде красиво. Але якщо з цією бубочкою повернуся отако, то тут буде Пінокіо і якась там ще зайва історія. Ви така стара кляча, <laughs> Ірина. Може, я й стара кляча, але я розумна хоча б. А от ти щось я не думаю. Бачите, мені треба декілька разів проїлозити, аби воно щось там пігментоване було. От я роблю те, що на очах. Тобто ми вдавлюємо. Бачите, в чому різниця? Вони навіть кольори змінили. Якщо поїлозити, якщо вдовбати. Ні. А, так, щось, знаєте, такий колір обрав. А, дивіться, це одні ті самі тіні. Єлозили, вдавлювали, мокрі. Тоже хочу научиться так краситься, смуглая кожа, тени плохо видно. Дитино, давай припини, я дуже смуглий. <laughs> Перші шість випусків мені просто мене люди задовбували. А що у вас з тоном? А що у вас з тоном? Будь-яка тоналка на мені виглядає просто білою. Я дуже смугла людина. А зараз просто я сиджу біля лампочки, ну дуже от близько до лампочки. І саме тільки тому виглядаю начебто світла, і це в тональці. А так шкіра та в мене, воно, <laughs> я дуже смуглий. Так що все буде помітно, якщо зробити світлу подложку. Кілька років бажаю людям на день народження, чи там, ну взагалі, от коли щось там на свята бажаю, бажаю просто, щоб адекват, ну спочатку я бажав, щоб адекват їх оточував, а потім я почав бажати, щоб ви зустріли хоча б бодай одну людину адекватну. Тримайтеся за неї. Це дуже велика рідкість. Зараз наш час знайти адекватну людину. Я вам можу сказати, що мені вдається там інколи Все ж таки зустрічати адекватних людей і на ефірах, і в житті, і там в різних компаніях. І я намагаюся з ними спілкуватися, підтримувати зв'язок хоча б. А, тому що все, що нас зараз оточує, це піпець. <laughs> Ніколи не скажеш, що сорок шість. І не треба. <laughs> І не треба. Світ, краситься, норма. Для кого норма? Для тебе взагалі не норма. Для тебе хреститися норма. А, ну так, ти візажист. Тра-та-та, трансляція, он учит девочек, которые не умеют. Не тільки дівчат, але і тьоток, і, і бабок, і хлопців, і дідусів, і я, звичайно, перепрошую, але дуже багато. От у мене, наприклад, дуже багато друзів, акторів. І вони будь-якого віку. Від супер-пупер маленьких дітей до супер-пупер стареньких пердунів. І що, ви думаєте, що всі вони щось вміють? Там фарбуватися чи там щось таке? Не думаю, що все вони вміють. Дивіться, як Коко грає. О! В будь-якій країні пострадянського простору з молоддю великі проблеми, просто великі. Вони не виховані, вони бедлота, реально бедлота, тому що вони взагалі не розуміють, з ким вони спілкуються, як вони спілкуються, кому це приємно, кому це противно. А як вони між собою спілкуються, також огидно і противно, але є і нормальні, звичайно. Інколи вони перефарбувалися, там з батьками отак ми розмовляємо, з друзями так, там з вчителями так, з кимось так. Але в інеті вони всі однаково розмовляють, як просто хамовиті, такі, знаєте, недолубки. Треба. Ну як вони самі пояснюють, це стільки уваги мені одному. Так і як тобі нарила, от тобі і вся увага. Все, Ксеня, ти модератор, зараз в мене просто а, зникнуть люди. <laughs> І от Ксеня всіх їх тиш, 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 таке, знаєте, чингачгук, хо, всіх порубала. Міцелярка – це зло, якщо її залишати на обличчі. Думаю, піпець, ну короста, знаєте, бішана короста. Я кажу, розкажи, що ти робиш з волоссям просто Оленці, щоб вона зрозуміла, скільки всього людина робить для волосся, щоб воно так виглядало. Подивіться, будь ласка, перший випуск Ляси Тряси за B T S. Він називається «Знайомство». Там я розповідаю просто про себе. Ну, хто я, що я, і таке інше. І кожен ефір я розповідаю дуже багато чого і з власного досвіду, і про себе, але зараз у нас тема з, мак... з мейкапу, тому дуже мало інформації сторонньої. Тут взагалі, он, подивіться просто всередину очей. Ну, лампа висвітлює, там, там просто вже все червоне. Для чого очі накрасив? Та щоб ти ж мене посеред ночі побачив, та щоб в тебе питаннячко це виникло, та щоб я тобі відповів отако. І ти пішов спань, спатоньки, просто баньки. Знаєте, боже, після обручу <laughs> бабета знов-таки. А, ще раз просто покажу, що ми робили. І інший варіант, знаєте, вже все блищить, але... <laughs> але є. Так, і ще. Все, бувайте, люблю, цілую, Ксенечка на добраніч, всім на добраніч, тихої, мирної, лагідної, спокійної ночі. Якщо щось намацали, тримайте. Це ваше.